Так. Шановні, починаємо засідання бюджетної комісії. Зараз у нас 14:04. Так. Сьогодні у нас 19 листопада. Значить, загальний фонд. Збільшити видаткову частину сільського бюджету на суму 3 мільйони 693 тисячі 100 гривень. З них за рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету згідно додатку на суму 263 тисячі 100 гривень. А саме, управління 177 тисяч 800 гривень, зокрема придбання меблів для потреб сільської ради 98 тисяч гривень, поточний ремонт системи водовідведення в адмінприміщенні Фурсівської сільської ради 44 тисячі 800 гривень, послуги, пов'язані з програмним забезпеченням ДБ+ та ІПК місцевий бюджет 35 тисяч гривень. Так, будемо по кожному пункту голосувати, да?
Ну, все разом дуже.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, Нагорний?
Хай
Присяжний за.
Проти, утримались одноголосно. Соціальний захист 55 тисяч 300 гривень, зокрема на виконання програми підтримки захисників і захисниць на 24-26 роки, ритуальні товари 48 тисяч 300 гривень та ритуальні послуги 7 тисяч гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Нагорний за.
Хай за.
Присяжний за.
Проти, утримались, відсутні одноголосно. Економічна діяльність 30 тисяч гривень. Зокрема, на виконання заходів місцевої програми інформатизації Фурсівської сільської ради на 25-27 роки, придбання картриджів. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Нагорний за.
Хай за.
Присяжний за.
Одноголосно. За рахунок вільного залишку коштів власних надходжень, що утворився на початку бюджетного періоду на суму 3 мільйони 430 гривень, а саме: управління 1 525 тисяч гривень, зокрема на виплату матеріальної допомоги на вирішення соціальних побутових проблем. Оплата праці 1 мільйон 250 тисяч гривень, нарахування на заробітну плату 275 тисяч гривень. Це
Це апарат управління на соціально-побутову матеріальну допомогу.
угу.
Вона не була запланована.
Не дофіга.
Освіта 1 мільйон 600 тисяч гривень, з них продукти харчування 400 тисяч гривень, зокрема ЗДУ 100 тисяч гривень і ЗСЗСО 300 тисяч гривень. Оплата теплопостачання по закладах загальної середньої освіти 1 200 тисяч гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, Нагорний?
Теж за.
Чудово. Соціальний захист 305 тисяч гривень, зокрема на заробітну плату з нарахуванням Центру надання соціальних послуг 305 тисяч гривень, з них оплата праці 250 тисяч, нарахування на заробітну плату 55 тисяч гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Нагорний?
Теж за.
Одноголосно. Передати із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду кошти в сумі 228 тисяч 750 гривень за рахунок перевиконання дохідної частини сільського бюджету. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Нагорний?
Теж за.
Одноголосно. Спеціальний фонд. За рахунок коштів, що передаються із загального фонду, збільшити видаткову частину бюджету розвитку на суму 228 тисяч 750 гривень. З них придбання принтерів відповідно до місцевої програми інформатизації Фурсівської сільської ради на 25-27 роки 70 тисяч гривень, придбання великого форматного екрану для апарату управління 99 тисяч 750 гривень, розробка проєктно-кошторисної документації по об'єкту реконструкція мереж електропостачання для приєднання резервного джерела живлення мобільного сонячного генератора Energy Box, встановленого у власних мережах Фурсівського ліцею гімназії Фурсівської сільської ради Білоцерківської районної області по вулиці Шкільна, 26, села Фурси Білоцерківського району Київської області, 59 тисяч гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Нагорний за.
Теж за.
Ну і внести відповідні зміни в додатки 1, 2, 3, 7 до рішення Фурсівської сільської ради від 24.12 про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на 25 рік. Всім дякую. Засідання бюджетної комісії закінчено. Зараз 14:10. Мільйон 525.
За екран.
Що це за мільйон 525?